Молодь потрібно виховувати у дусі патріотизму через показ фільмів, організовуючи зустрічі із воїнами Ато, які власним прикладом засвідчили свою любов до батьківщини. Про це йшлося на обговоренні цільової програми «Патріотичне виховання та профілактика запобігань правопорушень серед молоді». У круглому столі взяли участь фахівці обласного департаменту освіти, управління культури та представники вищих навчальних закладів.
Наша пропозиція така: е, створити робочу групу, е, допустимо, які, перш за все, це управління освіти і науки, е, друге – це педагогічний університет, який профільний, третє – технічний університет, того що їхній ректор є голова, е, ор- этот, е, ректор, ректорів, да, Ради ректорів у Полтаві.
Ради ректорів.
От. І інші підключаться до цього, очолить це, оцю програму все управління з питань сім'ї, молоді та спорту.
До обговорення програми долучилися і правоохоронці. Питання профілактики правопорушень серед підлітків стоїть дуже гостро, зазначають представники полтавської поліції, оскільки цьогоріч спостерігається тенденція збільшення злочинів на Полтавщині, велику частину яких вчинили саме діти.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день левову частку у е, такий рівень злочинності вносять наші неповнолітні. Ще місяць тому ми констатували зріст злочинності е, дитячої на шістдесят вісім відсотків. Це жахлива цифра. На сьогоднішній день, от місяць листопад, ми спостерігаємо е, певну тенденцію до стабілізації, але це після того, коли включилися і е, всі інститути е, державні, які е, кожен на своєму рівні впливають на е, е, ту ситуацію, яка склалася в молодіжному середовищі.
Для запобігання злочинів правоохоронці виділили приміщення, де школярі зустрічаються із поліцією, психологами та воїнами Ато. Фахівці для учнів проводять лекції, показують документальні фільми, зняті самими міліціонерами у зоні військових дій на Сході. Але для того, щоб знизити рівень злочинності у молодіжному середовищі, наголошують правоохоронці, потрібно, щоб до програми долучилися і педагоги, оскільки тільки спільними зусиллями можна подолати цю соціальну проблему.